лух, зараз побільше. Припо. Там є, рубей. Я тобі тож матеріаль квас, щось спорожню. Давай, глянь, підбирай. Люди просто лежать на вулиці мертві. Зараз в епіцентрі вибуху просто а поруч з нами. Тут ранений! Сюди тут ранений живой! Щойно відбувся повторний приліт по місцю падіння в центральну лікарні, в лікарню, п'яту лікарню. Прилетів повторно шахет. Зараз за моєю спиною під центр вибуху ми чудом вижили, оскільки зайшли в під'їзд. Зараз луня лунає тривога.